Передусім хотів би зазначити, що вже є частина українських в'язнів, політичних в'язнів, які сьогодні зі зброєю в руках воюють проти російської агресії. Йдеться, наприклад, про частину батальйону «Азов» і самого командира батальйону «Азов», який був переслідуваний як політв'язень в часи режиму Януковича. Йдеться про загін батальйон ОУН, йдеться про частину батальйону Дніпро-два, добровольчий корпус правого сектора. Досить багато людей, які в часи режиму Януковича переслідувалися, власне, за політичними мотивами, сьогодні стоять в перших рядах боротьби за українську державу. Значить, зрозуміло, чому їх саме Янукович переслідував. Друге питання. Коли ми чуємо про те, що потрібно творити широкий партизанський фронт, коли ми чуємо, що в кожній українській хаті має стояти кулемет, коли ми чуємо, що треба в'язням роздавати зброю, то це певне свідчення і визнання того, що офіційна держава і офіційне військо не здатні захистити свою країну. Я розглядаю варіант можливого залучення тих політичних в'язнів і просто в'язнів кримінальних, які за неважкі злочини здійснили проступок в житті, потрапили в в'язницю, хочуть воювати, щодо їхнього залучення до бойових дій, і так само, як широкого залучення населення України, але передусім треба залучити мобілізаційний резерв офіцерів Збройних сил України, яких у нас є десятки тисяч, які мають необхідні фахові вміння і які мали би бути в першій лінії боротьби на фронті. Тому що ми розуміємо, що сьогодні боротьба відбувається специфічна. Це війна артилерії, це війна спецпідрозділів. І тому просто посилати звичайну людину на фронт, фактично посилати її у вигляді гарматного м'яса. Тому це, знаєте, інколи такі заяви ми чуємо від безвиході. Але те, що треба шукати правові механізми і давати шанс тим, хто хоче, умовно кажучи, свою вину перед країною, перед народом, як, якимось чином е, справити на фронті, ці варіанти варто розглядати, але я не робив би це тотально, бо це виглядає так, ніби вже немає держави, ніби немає чим е, воювати. У нас є близько десяти мільйонів чоловіків, які є на волі, які готові сьогодні захищати Україну. Їх треба підготувати і направляти для захисту батьківщини.